Українська земля є надзвичайно багата та родюча. І символом цієї родючості та плодючості є дідухи. Мені пощастило познайомитися з пані Ганною, яка дуже творчо підходить до того, які ж дідухи мають бути в кожного вдома.
Я займаюся дідухами вже 5 років. Колись в Ютубі подивилася, як виготовляють. А вже потім фантазії думаю, що можеш придумати таке, що нема в Ютубі. Тут пшениця використана яра, а тут озима пшениця використана, а тут овес. Починаю я з вересня, десь сію жито, сію ячмінь. Кінець січня, лютий починаю висіювати кермек, геліхризум, амобіум, отакий білесенький. І це все собі в ящичках проростає, так подібно, як ми помідори сіємо. Потім починаю ціле літо доглядати, поливаю. Пшеницю жну десь у половині червня, так, щоб вона тільки намалювався колосочок, але не налився, щоб потім ні міль, ні миші не їли. І сушу їх так на швидкому сонці, так, щоб раптово висохли, потім виношу на стрих, щоб не попадало сонце, щоб вони мені зберігалися такі зелені. Тут використовую лагурус білесенький, я його вибілюю перекисом водню, а кольорові фарбую харчовими фарбами. Використала бавовну, я виростила цього року вперше, сіяла в січні, довго гралася з нею, то на віконечко носила, то на двір виношувала, щоб загартувати її, а потім вже в город. Поливала, доглядала, і така радість була, коли перша квіточка зацвіла.
Найкращі колоски відкладали для того, щоб до святого вечора зробити дідухи. І, на щастя, мені пощастило в житті познайомитися з тими людьми, які роблять свою справу неймовірно самовіддано.